Знайомтеся з новою підопічною. Назвала я її Мальва. Мальву я знайшла на заправці ВОК в той день, коли відправляла котиків на Київ. Ця дівчина, <laughs> дівчинка, да, підліток, їй місяців сім, нереально верещала, що просто я почала по всім смітникам заглядати, де ж воно є. У мене вже, знаєте, вже трошки таке око тіпається на такі звуки. Я розумію, що це заправка, купа машин їздить, і тут щось так верещить неймовірно просто. Я вже думала, в смітник викинули е, якісь котенята знову, розумієте? Але оця дівчинка сиділа за смітником і верещала. Видно було, що хтось насипав їй вологу корму з іншої сторони. Я розуміла, що треба щось робити, бо машини. І тут вона залазить під бус з переляку, отуди всередину, знаєте. Я давай на колінах під той бус не можу її достати звідти, бо то трохи далеко. А <laughs> вже думаю, ну, водія попрошу, я ж не бачила, що він всередині сидить і бачить, як я лажу під його машиною. А я встаю і дивлюсь, він, він на мене, я на нього, і він зрозумів, що без слів, бо я просила відкрити вікно, він так почав заводити машину, знаєте, щоб котеня вилізло звідти, а воно не вилазить, чути, він уже навіть прогазував, вона під заднє колесо втекла, і звідти я вже її так за шкірку достала. Тут водій під'їжджає передавати котів, щоб ви розуміли, це трошки не біля мене, трошки треба пробігти. В одній руці за шкірки тримаю цю, в іншій одну переноску, біжу за іншою переноскою. Це, це було жах, чесно. Мені не до зйомок було, <laughs> бо, як то кажуть, язик на спині, і щоб ця не випригнула, розумієте, дорога. Ця заправка всередині міста, і навколо дорога, машини, дуже оживлена така траса. І <laughs> з горем пополам я віддаю цьому водію, кажу, капут, ну, віддаю вам три, одне знайшла. І вона так верещить, розумієте, з переляку, що я розумію, що я зараз її автобус не можу взяти, в мене нема переноски, вона кричить, як я довезу, годину їхати мені, ну, додому. І подивилася, що маршрутка, вибачаюсь зараз, зараз, що моя маршрутка, вибачаюсь, ветеринар позвонила, зараз приїхала, привезла зі стерилізації тваринок, то зараз собачку привезуть з смітника. Розповідала, що я вирішила, подивлячись, що мій автобус через годину, взяла цю кіцюньку і на руках понесла до ветеринара. Приходжу, вони з мене сміються. Кажуть, <laughs> ну, бо кажуть, ну як так, <laughs> де ти знову знайшла це чудо горохине? Ну, отаке, залишила її на стерилізацію, її стерилізували, зараз, до речі, перевірю пузик, і привезли мені разом з мамою кішечку Еліс. І тепер мальва на перетримці буде. Буде на перетримці, що робити. Поки вона після стерилізації, я ось, до речі, поставила збір на обробочку.
Бо її треба обробляти. Глисти сто відсотків в неї є, і блохи, напевно. Ну і будемо вакцинувати все по схемі, да, красунечка? І будемо надіятись і шукати їй сім'ю. Дуже ще хочу забрати Марту з вулиці, так як моя Алісія поїхала, це вона була наступна в черзі. І я думаю, що Мальва з Мартою подружиться. Да, зайка? Подружиться з нею? Ну, а поки, поки до того, то вакцинація, все як по схемі, да, і карантин. Хороша кітюнька, чуєте, як мурчить? Мурчалочка. Вдячна, да? Їй би просто роз'їхали машина. Це питання часу було. Да, моя дівчинка? Нічого, скажу, все хорошо. О, туалетик. На. О, до речі, попісяла, бачите, вологи, я її не бачила. Гарненько поїла. Корм, звісно, вкусня... вкуснячий, да? Для кошенят тобі ж сім місяців, нормально все, да, нормально. Водичка її скучновата, але скоро буде Марточка, то хоч будуть переглядатися, вже легше буде. Да, киця? Да, все буде добре.